Ніч над Москвою більше не здавалася далекою. Уперше за роки війни вона сама відчула те, що колись вважала чужим болем. Це більше не були лише новини з фронту. Це була нова реальність, яка буквально постукала у вікна столиці. Місто, яке довгий час жило у впевненості, що війна ніколи не торкнеться його серця, тепер опинилося в самому її епіцентрі. Москва, мегаполіс із понад тринадцятьма мільйонами мешканців, раптом втратила спокій, а звичний ритм її життя перетворився на безперервну напругу. Все почалося з відчуття тривоги, що зависло в повітрі ще з перших днів Нового року. Мешканці помічали, як у небі над містом з'являються нові вогники, не святкові салюти, а невідомі об'єкти, що рухались у напрямку столиці. На початку ніхто не вірив, що ці події справді можуть дістатися Москви, але з кожним днем це ставало все очевидніше. Те, що ще вчора здавалося неймовірним, сьогодні перетворилося на факт. Москва, місто, яке звикло до розкоші, впевненості й стабільності, опинилося на межі випробування, якого не знала у своїй новітній історії. З перших чисел січня тривоги стали безперервними. Сотні безпілотників проривали російський повітряний простір, а небо над Москвою буквально гуділо від сирен. Столиця, яка колись здавалася недосяжною, тепер опинилася під прицілом. Атаки ставали дедалі масовішими, дедалі точнішими, і щоразу російські офіційні джерела повторювали одне й те саме – усе під контролем. Але чи можна було ще повірити в ці слова, коли аеропорти зупинили роботу, коли тисячі пасажирів спали просто на підлозі, коли світло зникало у багатьох районах міста, і навіть центральні вулиці занурювалися у темряву? Поступово люди почали усвідомлювати – це не просто одиничний інцидент, це нова реальність. Те, що колись здавалося чужим болем десь далеко, тепер стало частиною їхнього власного життя. Тривожні сирени звучали щодня, і навіть діти вже могли розрізняти їх тональність. Місто втратило відчуття безпеки. У метро, у кав'ярнях, у чергах до магазинів усі говорили лише про одне – що буде далі? Чи витримає Москва цей тиск? І що означають ці нові, безпрецедентні події? Енергетична система столиці виявилася не готовою до таких масштабних викликів. За одну ніч сотні тисяч домівок залишилися без світла. Ліфти зупинялися посеред поверхів, замерзлі батареї нагадували людям про власну беззахисність перед холодом. Люди палили свічки, заряджали телефони в автомобілях, ділилися новинами у телеграм-каналах. Усе це здавалося чимось неймовірним і водночас надзвичайно символічним. Москва, яка колись пишалася своїми можливостями, тепер стояла у темряві, яку сама принесла на чужу землю.
Психологічний ефект від цих подій був колосальним. Росіяни, які роками дивилися на війну з екранів телевізорів, тепер бачили її за власним вікном. Вони чули вибухи, бачили спалахи, і кожна нова ніч несла відчуття непередбачуваності. У соцмережах ширилися відео з місць падіння дронів, кадри з аеропортів, що перетворилися на імпровізовані притулки. І попри намагання влади зберегти спокій, у повітрі вже відчувалася паніка. Москва більше не була недоторканною. Та це була лише перша хвиля. Відчуття, що щось набагато серйозніше ще попереду, посилювалося з кожним днем. Ніхто не знав, скільки це триватиме і що саме стало причиною цього масштабного загострення. Одні говорили про помсту, інші – про нову стратегію. Але було очевидно одне – це не тимчасова акція. Це початок великої епохи змін, які вже не можна було зупинити. Підписуйтеся, щоб не пропустити головне, адже попереду ми розкажемо, що саме сталося тієї ночі, коли Москва опинилася у наймасштабнішій кризі свого часу. Події тієї ночі, що розпочалися з тривожного гулу в небі, стали переломним моментом для всієї Росії. Все почалося близько опівночі, коли з південного напрямку одночасно рухалися десятки безпілотників. Їхній маршрут пролягав через кілька областей, і вже за лічені хвилини системи протиповітряної оборони Москви були змушені реагувати на масовану атаку. Це був один із найпотужніших ударів за всю історію війни. Сирени не стихали навіть тоді, коли здавалось, що все вже минуло. Повітря над містом пульсувало від звуків вибухів, а дим здіймався над околицями. Цього разу ціллю були не лише військові об'єкти. Удари припали по ключових енергетичних вузлах, промислових зонах і транспортних комунікаціях. Москва, центр економіки і політики, опинилася на межі колапсу. Відомо, що першими постраждали аеропорти Домодєдово, Внуково та Жуковський. Повітряний рух був повністю зупинений. Усі рейси скасували або перенесли на невизначений термін. Тисячі пасажирів залишилися заблокованими у терміналах, де панувала повна невизначеність. Люди сиділи на підлозі, на валізах, з дітьми на руках, не маючи жодної офіційної інформації. Керівництво аеропортів повідомляло про тимчасові заходи безпеки, але ніхто не пояснював, що саме відбувається. Ті, хто мав летіти за кордон, зрозуміли, що цього разу не йдеться про звичайну затримку. Це було щось набагато серйозніше. Москва фактично відрізала себе від світу. Паралельно з цим у різних районах міста почали фіксувати збої у роботі енергомереж. У північному окрузі зникло світло одразу у кількох мікрорайонах. Подібна ситуація спостерігалась у Хімках, Балашисі, Одинцовому. Тисячі людей залишилися без опалення в розпал зими.
Уряд поспішив оголосити, що аварії локальні і під контролем. Але за неофіційними даними, енергетична система столиці була перевантажена і не витримувала одночасних атак. Пожежні бригади працювали цілодобово, однак масштаб руйнувань був настільки великим, що на відновлення електропостачання знадобилися дні. Водночас українські джерела підтвердили, що операція мала чітко спланований характер і була відповіддю на чергову хвилю російських ракетних ударів по українських містах. Київ, Харків, Одеса, Запоріжжя. Кожне з цих міст неодноразово зазнавало обстрілів, унаслідок яких гинули мирні жителі. Відповідь України була не лише символічною. Це був сигнал, що епоха безкарності закінчилася. Цього разу удари мали стратегічний підтекст – виведення з ладу промислових і енергетичних центрів, які живили російську військову машину. Найбільші збитки припали на авіабазу Кубинка, що розташована за шістдесят кілометрів від Москви. Саме там вибухи зруйнували частину ангарів, де базувалися літаки елітної групи «Русские вітязі». Відео з місця подій швидко розлетілися мережею, попри цензуру. Люди бачили, як над базою здіймаються стовпи диму, а з вікон навколишніх будинків видно було вогонь. Це стало першим серйозним сигналом, що навіть найбільш охоронювані військові об'єкти більше не є недосяжними. Проте справжній удар очікував далі. Через кілька годин стало відомо про потужну атаку на Новокуйбишевський нафтопереробний завод у Самарській області, один із найважливіших енергетичних вузлів Росії. Вибухи на його території тривали понад дві години. Пожежу було видно за десятки кілометрів. Вогонь охопив основні дистиляційні башти, саме ті, що відповідають за виробництво пального для авіації. Це означало лише одне – безпосередній удар по ресурсній базі, яка підтримувала російські військові операції. Експерти одразу заявили – це стратегічна катастрофа для Кремля. Відновлення заводу потребуватиме місяців, а можливо й років. Атаки поширилися і на інші регіони. У Єльці в Липецькій області був знищений завод із виробництва батарей та енергетичних модулів. Це підприємство забезпечувало електронні системи для російських військових безпілотників і зв'язку. Його руйнування фактично паралізувало виробничий ланцюг постачання на фронт. У той же час у Курській області, внаслідок влучання дронів у Камишовську ТЕС, без електрики залишилися понад сто населених пунктів. Це призвело до масштабних перебоїв у водопостачанні, зв'язку і навіть транспорт зупинився через відсутність пального.
Найгучнішим став удар по Таманському нафтотерміналі у Краснодарському краї, одному з ключових вузлів експорту російської нафти до Чорного моря. За даними супутникових знімків, вибухи зруйнували частину резервуарів і паливопроводи. Полум'я було видно навіть із берегів Керченської протоки. Російська влада намагалася применшити масштаби подій, але незалежні експерти підтвердили – втрати будуть колосальними. Кожен день простою такого об'єкта означав мільйони доларів недоотриманих прибутків. А головне, це вдарило по іміджу держави, яка роками переконувала своїх громадян у власній непорушності. Сукупний ефект цих атак був руйнівним. Ланцюг постачання палива почав розриватися. У кількох регіонах Росії почали фіксувати дефіцит бензину, черги на заправках збільшувались, а ціни почали зростати. Водночас держава змушена була перерозподіляти ресурси. Тепер постало питання – забезпечити пальним армію чи цивільне населення. Цей вибір виявився політично вибухонебезпечним. Для Кремля це був виклик не лише технічний, а й ідеологічний. Протягом багатьох років влада переконувала людей, що війна не торкнеться їхнього побуту. Але тепер, коли паливо подорожчало, а в квартирах стало холодніше, коли нічні вибухи зруйнували відчуття стабільності, це переконання почало тріщати. Найважливіше ж було те, що вперше війна настільки глибоко проникла у внутрішній світ самих росіян. Вона перестала бути абстрактною. Вона більше не виглядала як телевізійна історія з далеких фронтів. Вона стала особистою. З темними вулицями, з дітьми, які плакали від сирен, з батьками, які не знали, коли повернеться світло. І в цій тиші, серед холодних квартир і мовчазних облич, почало зароджуватись нове усвідомлення. Те, що відбувається, наслідок рішень, за які тепер доведеться платити всім. Попереду залишалося головне питання – чи стане ця ніч початком великого внутрішнього перелому? Чи зможе держава, що звикла контролювати все, витримати власний удар? Про це у наступній частині. Після тієї ночі, коли Москва вперше по-справжньому відчула війну на власній шкірі, Росія вже не була тією самою. Наслідки цього удару розгорталися поступово, але невпинно, охоплюючи дедалі більше сфер життя. Те, що починалося як короткочасна паніка, перетворилося на системну кризу, яка торкнулася кожного – від найвищих чиновників до звичайних мешканців віддалених регіонів. Енергетичні мережі залишалися вразливими, транспортна логістика зруйнована, а психологічна напруга зростала з кожним днем.
Люди вже не довіряли офіційним повідомленням, не вірили в заспокійливі заяви і дедалі частіше зверталися до незалежних джерел інформації. Тиша, яка колись панувала у суспільстві, поступилася місцем страху і глухому обуренню. Влада намагалася втримати контроль над ситуацією. У Кремлі зібрали надзвичайну нараду, на якій були присутні найвищі посадові особи, керівники Міноборони, Роснефти та енергетичного сектору. Проте навіть за зачиненими дверима звучали слова, яких раніше боялися вимовляти. Російська система оборони виявилася неефективною перед масованими атаками малих безпілотників. Технології, у які вкладали мільярди, не змогли забезпечити безпеку власної столиці. Цей факт підривав основи довіри до всього політичного апарату. Ніхто вже не міг гарантувати, що завтра те саме не повториться у Санкт-Петербурзі, Казані чи Нижньому Новгороді. Розуміння, що навіть центр держави не захищений, почало змінювати ментальність людей. Економічний ефект виявився ще відчутнішим. Енергетичний сектор зазнав удару, якого не бачив з часів радянських криз. Зупинка нафтопереробних заводів у Самарі, Липецьку та Краснодарському краї означала втрату до десяти відсотків загальної потужності країни. Це призвело до скорочення експорту палива, падіння доходів бюджету, зниження валютних надходжень. У той час, коли уряд витрачав колосальні кошти на оборону, фінансовий резерв почав стрімко танути. Знецінення рубля посилилося, а на чорному ринку долар перевищив усі попередні межі. Ціни в магазинах почали зростати, а імпортні товари зникали з полиць. Люди, які роками не відчували дефіциту, раптом згадали, як це – шукати базові речі, стояти в чергах і рахувати кожну копійку. У соціальному вимірі відбулися ще глибші зміни. Вперше за довгий час росіяни почали відкрито висловлювати невдоволення. У великих містах, навіть попри суворі обмеження, з'явилися перші стихійні збори людей, які вимагали пояснень. Чому країна, що витрачає трильйони на оборону, не може захистити власну столицю? На форумах, у закритих чатах і навіть у колах еліт почали з'являтися запитання, які раніше вважалися небезпечними. Куди йдуть гроші? Чому влада не говорить правду? І хто нестиме відповідальність за все, що відбувається? Поступово ця хвиля невдоволення набирала сили. Інформаційні канали, які раніше мовчали, тепер наповнювалися кадрами з місць вибухів, інтерв'ю очевидців, аналітичними оцінками, які підривали офіційну риторику. Для еліти це стало сигналом тривоги. Олігархи, які роками вважали себе недоторканними, почали переводити активи за кордон. У фінансових колах Дубая, Стамбула, Белграда і Дохі різко збільшився потік російських грошей. Експерти говорили про нову хвилю втечі капіталу, яка може остаточно підірвати економіку. Ті, хто мав власні бізнеси у сфері енергетики та оборони, намагалися дистанціюватися від державних структур, розуміючи, що криза тільки починається.
Усередині країни лояльність до системи почала руйнуватися. Замість показної єдності з'явилися розбіжності, конфлікти між відомствами, боротьба за ресурси та вплив. На тлі цього всього дедалі гучніше лунали голоси аналітиків, які говорили про те, що війна переходить у нову фазу – фазу зворотнього удару. Україна, попри втрати і постійний тиск, навчилася завдавати асиметричних, але надзвичайно болючих ударів. Дешеві безпілотники виводили з ладу об'єкти, відновлення яких вимагало мільйонів доларів. Це змінювало баланс сил. Росія, яка звикла до концепції нападу, тепер змушена була захищатися, причому на власній території. Це було не просто військове, а психологічне зрушення. Суспільство, яке роками жило у переконанні, що війна – це десь далеко, тепер відчуло її реальність у кожному звуці сирени. Паралельно почалися серйозні зміни в регіонах. Губернатори кількох областей зверталися до федерального центру з проханням надати більше засобів протиповітряної оборони. Проте ресурси концентрувалися переважно навколо Москви, що викликало обурення на місцях. Люди запитували, чому столицю захищають, а провінцію залишають наодинці з небезпекою. Цей дисбаланс породив нову хвилю напруження, яка поступово підточувала внутрішню стабільність. Регіональні лідери почали дистанціюватися від центру, обережно, але помітно. Відчуття єдиної вертикалі влади розмивалося. На міжнародній арені ці події викликали потужний резонанс. Західні аналітики відзначали, що саме ці удари продемонстрували – російська війна більше не є односторонньою. Тепер наслідки відчуває не лише Україна, а й держава, що розв'язала конфлікт. Величезні витрати на оборону, економічна ізоляція, внутрішні проблеми. Усе це створювало тиск, якого система могла не витримати. Підтримка Росії серед партнерів зменшувалася, а в країні зростали сумніви у майбутньому. Проте головне – це психологічна трансформація людей. У містах, де раніше панувала байдужість, тепер з'явився страх. Люди почали ставити питання, які раніше здавалися неможливими. Чому ми воюємо? І що ми отримали взамін? Більше не залишилося місця для байдужості. Війна, що колись була далеким фоном, тепер стала частиною кожної розмови, кожного вечора, кожного ранку. Москвичі, які звикли до гламуру